Вітаю, друзі! Сьогодні в себе в б'юти-влозі. Сьогодні в мене така тема весняний макіяж. Для мене весняний макіяж – це просто трішечки яскравіше, ну, насиченіше, можна так сказати. То для мене це, наприклад, тіні, і можна взяти якийсь яскравіший блиск. І все. Тому базовий макіяж я вже, як бачите, зробила. Він в мене є на каналі. Всі етапи: тональний крем, корекція, румяна, все, все, все є на каналі. Список відтворення жінка 40+. <laughs> Список відтворення. Ось. Тому я тільки з вами буду робити макіяж очей і губи. Для очей мені подобається, ну дивіться, кому що йде, комусь ідуть якісь такі з рожевинкою тона, мені йдуть ось такі. Бачите, більш такі фіолетові тона. До речі, наприклад, я ніколи не думала, що вони мені йдуть. Це коли ми були на семінарах, ось, і ну, коли робили макіяж, я коли, ну, ось мені, до прикладу, запропонували, я кажу, да мені таке не йде, ну взагалі. А ви спробуйте, а ви от спробуйте. Я спробувала, і по цей день я цими тонами користуюся. Ну, різні там виробники. Стараюсь підібрати такі самі, тому що вони мені подобаються. Ну, тут то я буквально користуюся декілька тонів і все. Тому почнемо. Робимо контур. Спочатку робимо контур. Контур я роблю такі ось без блиска, обов'язково без блиска. Ось такий бусковий він, я б сказала, не фіолет, бусковий. Дуже люблю ці тіні. Просто. Ну, от бачите, я ж не кажу, що яскравіше це не значить, що це, ну, як горить ялинка. Просто це якісь такі тепліші, може, тони, так скажімо. От. Це для мене вже ось. Контур зробили. Як я люблю цей відтінок. Все думаю, коли він закінчиться, де я знайти точнісінько такі. Так, під брівкою. Ось такі в мене є тут шимерні, світлі.
Сразу, ну от сразу відкривається око. От зразу. То таке, кажеться, аж так навісає, а так от зразу відкривається око. Шимерні я наношу пальцем, тому що їх дуже, ну, оці саме, вони краще наносяться. Сюди всерединку. Це ось такі. Так, ближче сюди в кутик світлі. Висвітлюємо. Ось так. Внутрішній, а зовнішній трошечки затемнимо. Буквально трішечки, отак. Потім я розтушую. Вони трошки затемні. Розтушовуємо. Так. Нижню повіку я прокрашую. Дивіться, кожен хоче, прокрашує, не прокрашує, я прокрашую ось тут. Трішки так, не під самим віями, а трішечки наче нижче і вивожу сюди. Ось так. Ну, все. Ще трішечки тут контур. Все, фарбуємо вії. Так. Косина. Ой, який же він, ну, просто я не можу. Як я люблю ці тіні, цей колір. Як я могла казати, що він мені не пасує? Напишіть в коментарях, пасує чи не пасує, дівчата, на вашу думку. На мою думку і думку професіонала пасує. Так, ну і все, трішечки я прокрашую вії. Тепер треба прибрати те, що трішечки всипалося.
А там буквально трішечки. Все. Ну, ось так. Мені здається, гарно. І дивіться, купила я новий блиск. Я користувалася зимою. От воно здається, неначе однаковий. Але ось цим я користувалася. Цей новий я купила. Зараз я вам покажу. Цей, на мій погляд, яскравіший, але я його тільки відкрила, не знаю, він був запакований за... Щас, да, так. Ось. Ось цей новий. Він такий даже більш блискучий. Ну і фарбую. Да. Це він. Весняний блиск. Дуже гарний. Просто неймовірно. Ну, дивіться, дівчата, в кого, хто любить олівчиком прокрашувати. Я прокрашую тільки, якщо це якась темна помада. Тоді мені потрібен контур, тому що, ну, він потрібен. До речі, багато хто олівцем наче хоче збільшити губи вузькі, ну, мені здається, це навпаки їх якось зменшує. Мені не подобається. Краще взяти якийсь такий блиск, який от він візуально збільшує вуста, виходить. Ось, мені здається, візуально вони наче більші стали. Ну, ось такий весняний макіяж. Як вам, дівчата, пишіть. Так, кому подобається ця рубрика, будь ласка, ставте лайки, буду знімати ще якісь відео. І всім гарного дня і до зустрічі в нових відео.